Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео про мій догляд за обличчям. Мені десь в коментарях написали, що було б дуже цікаво послухати про мій догляд за обличчям, що я використовую і так далі. Хоча такі відео у мене на каналі є. Час від часу я такі відео знімаю, тому що засоби міняються. Інколи буває, шкіра трішки змінюється, тому, звичайно, я коригую ці засоби. Тим паче, багато чого я, в силу того, що блогер, я тестую, у мене дуже рідко повторюються засоби, у мене постійно щось нове. Тому ось так, я вирішила зняти вам догляд за обличчям, який в мене є. Очищення сьогодні я вам не буду показувати обличчя, тому що це також ряд продуктів. Це буде дуже величезне відео, тому якщо цікаво вам про очищення обличчя моє, то я вам пізніше відзнімлю таке відео. Напишіть в коментарях, чи це вам буде цікаво. Ну, сьогодні про мій догляд. Перш за все, я скажу, що в мене шкіра суха, колись вона була жирною шкірою. На сьогоднішній день вона у мене проблемна частково, скажімо так, і суха. Ну, більше я борюся з проблемою сухості, тому що занадто суха буває інколи, і, звичайно, я рятуюсь тільки доглядовими засобами. Тому всі засоби, які у мене сьогодні будуть представлені, фактично вони всі йдуть на зволоження, тільки з якимись ще додатковими компонентами. Буду показувати в тій послідовності, в якій я їх наношу. Перший продукт, який у мене, до речі, закінчується, це тонік, чи то тонер, я вже не пам'ятаю, для обличчя. Це корейський бренд FarmStay. Він представлений і на Єві, і на Мейкапі його можна взяти. Вже не пам'ятаю його ціну. Звичайно, на всі продукти, які я вам сьогодні покажу, я вам залишу посилання під відео, ви перейдете, подивитеся. Тут він з муцином равлика. Взагалі, продукти з муцином равлика я давно беру час від часу, вони мені дуже подобаються, тому що вони дуже добре зволожують шкіру. Цей тонер, в принципі, можна використовувати як самостійний. Я часто буває використовую, коли мені не хочеться наносити на обличчя кучу засобів. Можна його використовувати так, як і звичайний тонік, тобто нанести його на обличчя, потім на нього наносяться сироватки, крема і так далі. Тут, здається, вказано, я дивлюся, що це тонер. Ну, у нього таке, мені подобається фірмове упакування, скляна в нього бутилочка, тут його 150 мл, така блискуча кришечка. Ну і як звичайний він тонер. Хоча всередині він за рахунок того, що ось у нього є ось цей муцин равлика, так званий, я б не сказала, що це геть тонер, він, скоріш за все, два в одному. І тонер, і сироватка для обличчя, тому що він всередині прозорий, якщо ви бачите, і він такий густуватий всередині, за рахунок оцього слизу, я так розумію, тому що в мене були на основі слизу равлика різноманітні сироватки, схожа текстура. Тому він такий незвичний. Перший раз я зустрічаю такий тонер.
В принципі, він мені сподобався, до нього я звикла, по-різному, як я вже говорила, використовую. Буває, просто наношу на руки і розподіляю по обличчю, буває, на косметичний диск наношу, протираю. До речі, він дуже добре приймає такі сухісті шкіри, навіть частинки роговілі він знімає саме, коли нанесений на косметичний диск. Тобто мені дуже подобається. Гарна штука, звичайно, я буду щось брати далі інше, але він дуже-дуже непоганий. В лінійці, до речі, я натикалась, є крема для обличчя саме з цієї лінійки, тому подивлюсь, можливо, пізніше візьму. Гарний тонер. Далі, після тонера для обличчя я роблю масаж обличчя. На сьогоднішній день я роблю масаж за допомогою олійки, тобто олійку я наношу на обличчя. Раніше я робила масаж по сироватці, але з недавніх пір я взяла олійку. Олійку я, вірніше, олійні текстури для обличчя і взагалі будь-де я їх не полюбляю, тому що, ну не знаю, ось цей постійний жир, скажімо так, я ним не люблю з ним працювати, і він залишається, тобто, не знаю, скільки раз я намагалася його примінити в своєму догляді будь-де, в мене нічого не виходило. Але за цим разом я вирішила все-таки взяти. Взяла я ось таку олійку, це український бренд, це бюджетна олійка, це бренд Mayur. Вона тут іде ще плюс антивікова від зморшок, плюс ліфтинг. Ну і заодно вона іде як зволожувальна, тобто по ній дуже добре робити масаж. Тут вона така звичайна, в неї звичайна піпеточка, і тут буквально потрібно одної піпеточки для всього обличчя. Масаж я роблю обличчя раз на день. Ну, буває, інколи я пропускаю в силу того, коли є час. Цей масаж можна, в принципі, робити і вранці, і ввечері, коли в мене є час, коли вранці, коли ввечері. Але раз на день бажано його робити, і по ньому дуже добре ковзають пальчики. Наприклад, масаж я роблю по-різному. Буває, інколи я роблю пальчиками масаж, інколи я роблю масаж ось таким гуашем. Тобто, коли як зручніше, коли як швидше. Взагалі, чесно кажучи, на сьогоднішній день я більше перейшла на масаж пальчиками, тому що це якось швидше і якось ними краще я відчуваю шкіру, як потрібно її краще відтягувати і так далі. Тобто ось ця олійка мені допомагає робити масаж, вона не впитується так швидко, плюс вона дійсно омолоджує шкіру, от я нею вже користуюся, ну тут майже половина. Давненько я вже не користуюся, дійсно після неї видно ефект того, що обличчя трішечки робиться молодше, скажімо так, розрівнюється шкіра, розрівнюються, вірніше, оці мімічні зморшки.
Ну і плюс гарно вона діє як зволожувальний ефект. Мені також подобається, що це додаткове зволоження. Але для того, щоб не було цієї жирної плівки, її потрібно брати небагато. Ну і за рахунок того, що робиться масаж, вона краще впитується в шкіру, ну, наприклад, у мене так. Тому поки що немає ось цього ефекту жирності на обличчі, тому що, як я говорила, я олійні текстури не люблю. Поки що я з цією олійкою дружу, вона мені подобається. Далі після масажу, після олійки я наношу крем навколо очей. Це також корейський бренд на даний момент у мене. Тут бренд The Skin House. Від цього бренду я часто беру засоби, вони мені подобаються. Даний крем коштує десь біля 400-500 гривень. Ну, таких кремів надовго вистачає, тут його 30 мл. У мене вони бувають по 3, 4, 5 місяців, ну, дуже довго, тому що його потрібно небагато. Даний крем, він всередині такий жовтуватий, звичайний як крем, не гелевий, кремовий він всередині. Ну і мені подобається, що він такий легкий, в нього тут нічого такого нема, він іде як антивіковий, зволожувальний я завжди ще беру. Його можна наносити навколо очей і на повіки зверху, і під низ. На нього добре лягає і тональний крем, тому що наношу я його і вранці, коли, наприклад, фарбуюсь, тому з ним ніяких проблем нема, він не пече, не заходить в очі, комфортний крем для очей і дуже добре зволожує, практично він не відчувається на очах, непоганий. Далі, після крему навколо очей, я використовую, звичайно, сироватку, закриваю ось цю олійку сироваткою. У мене на даний момент ось така. Це український бренд Mr. Scrubber, який я довго хотіла взяти. В нього взагалі-то назва зволожувальний мінеральний гель-бустер для обличчя. Це навіть не сироватка. Тут його 100 мл. Взагалі він непоганий, я його тестую вже практично більше, ніж половина в мене. Він прозорий, гелевий такий, зручне в нього упакування, але в нього дуже проста формула. Тобто, якщо у вас дуже суха шкіра або ви щось очікуєте таке значне, даний бустер, скажімо так, він нічого такого значного робити не буде, він просто, ну, як буде діяти як певний етап догляду за обличчям. Бо взагалі я його брала для того, щоб робити масаж, але поки, скажімо так, певний період я ним покористувалася, потім в мене з'явилась олійка, і ось ця функція зникла. Тобто я поки що по сироватці, по цьому бустеру не роблю масаж. Хоча я по ньому робила непогано, тому що він доволі такий густуватий і швидко він не впитувався. Хоча, якщо шкіра дуже суха і перед цим, наприклад, нічого не нанесено, то він швидко впитується.
Як я вже сказала, формула в нього проста, у нього просто він зволожує шкіру і все. Тобто він більше нічого не робить, така простувата формула. Коли я беру, наприклад, сироватки від корейських брендів, звичайно, там формула набагато складніша, краще, я б сказала. Тобто, як самостійний засіб, його бажано не використовувати, краще його чимось закривати якимось ще кремом. Тому що зачасту буває таке, що я використовую, наприклад, сироватки, якщо це такий гарний засіб, буває інколи і одне щось наношу, не закриваю багатьма шарами, скажімо так. Але в більшості випадках все-таки багатошаровість в мене в догляді присутня, а ось тут вона і потрібна, тому що даний бустер, він, скажімо так, його потрібно чимось закривати. Тому ось так. Далі у мене йде крем для обличчя від Medi Peel, це також корейський бренд. Від цього бренду я, здається, брала крем навколо очей, за якого, до речі, мене дуже багато питали. Гарний крем для очей, він надовго мені вистачило. І самий бренд гарний, не дуже дорогий, дієвий, тут його, здається, 50 мл. Він іде як антивіковий крем для обличчя, і він тут був такого жовтого кольору, бо він взагалі в мене тут трішечки його залишилось, ну практично вже нічого немає. Він був гелевий, жовтуватого кольору, і він був капсульний. Ще в нього всередині були такі білесенькі капсулки, які потрібно було взяти одну або дві і розносити по обличчю. В принципі, він мені сподобався, він легко наносився, швидко впитувався, на нього добре наноситься тональний крем плюс до всього. Ну, щоб побачити антивіковий ефект, все-таки мені здається, що потрібно, якби його наносити не на сироватку, тому що до цього в мене вже був тонер, олійка, сироватка, а він просто зверху це все, скажімо так, запечатує і не сильно видно його ефект. Тобто, як в процесі з усіма цими засобами він діє добре, але як самостійний засіб, звичайно, його бажано нанести десь інколи окремо, щоб подивитися на його дію, але, в принципі, він непоганий, цей крем, мені сподобався. Буду брати щось, звичайно, інше, можливо, від цього ж бренду візьму, але щось інше. Тому ось так. Це у мене ось такі етапи щоденні, які я використовую при догляді за обличчям. Далі я ще вирішила вам показати декілька засобів, які я використовую не кожного дня, але вони також ідуть як догляд за обличчям. Використовую я їх, буває, кілька разів на тиждень або зазвичай на вихідних, коли є більше часу, більше я приділяю уваги обличчю, спа якимось процедурам додатковим для того, щоб, ну, краще, скажімо так, доглянути за обличчям, більше приділити уваги.
Перший засіб, який у мене з'явився, він недавно у мене з'явився, це зволожуюча маска для обличчя. Я такі, до речі, маски шукала саме змивні, щоб були зволожуючі змивні маски. До речі, таких масок дуже мало представлено в брендах, зазвичай якісь очищувальні, ще якісь, а щоб була змивна зволожувальна маска, це рідкість. Дану маску самостійно я не знайшла. Це, здається, мені пробник прислав мейкап невеличкий, я його затестила, і вона мені дуже і дуже сподобалася. Був такий гарний миттєвий ефект. І я вирішила замовити повноцінний розмір. Це український бренд Green Pharm Cosmetics. У них, до речі, такі доволі велика кількість засобів, я дивилася. Хоча тут мені одне не сподобалося, що дуже величезний літраж, 250 мл, я б взяла все-таки менший літраж маски, ну, як є. І за цей літраж трішечки треба було викласти, ну, більше грошей. Як на мене, можна було б і менше. Ну, вже як є. Тут вона ось таким дозатором, всередині вона білого кольору. Її потрібно наносити, можна тримати її взагалі по 20-15 хвилин, але рекомендую для максимального ефекту 30-40 хвилин, тоді вона краще зволожує шкіру, вона тут іде як зволожуюча. Вона, здається, да, для схильної до сухості і лущення шкіри, а також буде прекрасним доповненням догляду до появи дрібних і мімічних зморшок. В неї тут, здається, ще й аромат є. Такий незначний аромат. Ну, мені вона сподобалась, тому що після того, як її змиваєш, шкіра дійсно така якась оновлена, зволожуюча. Мені здалося, навіть вона трішечки освітлила шкіра, хоча, в принципі, мені цього не потрібно, але був такий ефект такої здорової шкіри. Тому ось так. Звичайно, такою маскою я користуюсь десь раз в тиждень. Ну, краще користуватися чаще, можна двічі і тричі. Якщо суха шкіра, то можна двічі-тричі на тиждень нею користуватися. Це йде як додатковий в мене догляд. Далі у мене з додаткового догляду ще є патчі під очі. Один період я ними користувалась, потім їх закинула, а тепер повернулась, тому що я розумію, що, ну, звичайно, є певні якісь мімічні зморшки, суха шкіра. Часто я наношу тональний крем під очі чи якісь консилери, звичайно, шкіра страждає під очима також, і вона там дуже тонесенька порівняно з іншими частинами обличчя, тому, звичайно, я повернулася до патчів. На сьогоднішній день у мене патчі від Mermidey, це український бренд, дуже-дуже він бюджетний. Вони в мене доволі давно, ось такі вони всередині, тобто один жовтого кольору, другий блакитного кольору, такі цікаві на вигляд. Вони тут йдуть як просто, здається, зволожувальні і все. Так, глибоке зволоження. Я їх використовую взагалі десь раз на тиждень, але останнім часом я вирішила По-перше, вони в мене стоять вже доволі довго, бо один період я їх закинула, тепер я повернулася, як завжди. Тут їх 60 штучок, практично кожного дня або через день. І, до речі, дуже гарний ефект. Я їх, буває, навіть наношу зверху крему, тобто ось таким чином закриваю і тримаю їх навіть не по 15-20 хвилин, як написано, а буває тримаю по 30 і 40, поки взагалі вони не висохнуть. Не знаю, чи це правильно. Ну, я так роблю. І, до речі, шкіра під очима стала останнім часом краще виглядати, ніж просто я користуюсь кожного дня кремом. Тому ось такі патчі дуже гарні, бюджетні, непогані. В слідуючий раз хочу взяти якісь корейські патчі, коли закінчаться ці. Ну і, звичайно, у мене в догляді щотижневому, додатковому є тканинні маски. На даний момент у мене ось такі дві маски є. Це корейські бренди якісь, одна It's Skin, друга Etude, якщо не помиляюся. Ну, ось такі. У мене вони бувають різні, хто за мною слідкує, знає, що зазвичай на Єві я замовляю тканинні маски, там їх чомусь мені більше подобається там вибір, і вони там більш бюджетніші, не знаю, порівнянні з мейкапом, тому я їх там замовляю. Маски такі я використовую десь раз на тиждень на вихідних. Колись також я ними користувалась, потім я закинула їх, а потім до них повернулася. Подобається, що є ось ці корейські маски, вони дієві і бюджетні, вони мені підходять. До речі, всі ці маски, коли я показую розпакування, потім я не показую, звичайно, в пустих баночках, бо вони викидаються. Але всі, які я беру, вони всі мені подобаються. Ну, просто трішечки відрізняються вони тим, що, наприклад, дешевша маска, то вона трішечки там десь може буде по контуру обличчя не підходить, але свою роботу засіб сам робить дуже-дуже добре. Тому, хто, можливо, чекав відгуки на них, то всі маски, які я замовляю, всі мені подобаються. Зазвичай кожного разу я беру різні, тобто це не має значення, яка маска, і беру я зазвичай зволожувальні маски, тому ось так. Тканинна маска мені подобається тим, що вона дуже добре зволожує шкіру, тобто я нічого її практично не роблю, я її десь тримаю по 20-30 хвилин. Ось ця тканина, вона тримає вологу, вона не випарюється, шкіра добре зволожується, і коли я її знімаю, наприклад, залишається, буває ще багато засобу, я його навіть не чіпаю, ну, там трішечки розподілю і все по обличчю, не знімаю косметичним диском, так вона в мене і висохає, і більше я нічого не наношу. Зазвичай такі процедури я проводжу в ті дні, коли я не фарбуюсь, мені ось цієї маски однієї вистачає за раз на день, що вона зволожила шкіру. Тому ось так. Маски я їх постійно тримаю в своєму додатковому догляді. На всі засоби, які я вам сьогодні показала, я залишу посилання, подивитись на них. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Пишіть, якщо вам відео такі подобаються, я буду їх знімати більше, детальніше. Я дякую, що ви додивилися відео до кінця, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!